Микола пройшов строкову службу у 2012 році, а у 2018-му долучився до війська. Обрав саме 25-ту бригаду, у складі якої і продовжив службу під час повномасштабного вторгнення. Він був кулеметником. Вдома чекала дружина і двоє дітей.
Такі відчуття, знаєте, як світ рухнув. Тому що я прекрасно знала, що він може не вернутися. Да, він мені написав, що він поїде на 4 дня, він не буде виходити на зв'язок. Я хорошо. Потім 25 числа, я не знаю, чи це може так случайно вийшло, у нас син спав утром. Він нас ніколи не говорив во сні. Ніколи. А тут він ві сні почав його гукати: "Папа, йди до мене". І потім 29 августа я вже узнала, що 25 числа він отримав поранення.
Якраз
Якраз в той день, коли Сергій його гукав.
А потім було поранення і 9 годин очікування з турнікетом на нозі.
Ми приїхали в Покровськ. В Покровську ми були. У нас ще там були обучення, ще дополнительні завдання. Ну, взагалі, на слідуючий день ми повинні були йти на штурм села, там зайшли. Ну, я ночі поїхав з другою ротою на позиції. Пробули ми там до утра. З утра нас почали обстрілювати міномети. Ну, дрони над нами постійно висіли, що нам особо не було як десь вийти з посадки. І потім в мене прилетіла FPV-шка. Потім я сам не зміг наложити собі турнікети, в мене було багато повреждень. Це Саня, цей хлопець, до якого ми прийшли, і ще один хлопець. Вони мені допомогли, наложили 3 турнікета.
Скільки, вибачте, часу пройшло от від поранення, турнікету до моменту, як вас евакуюють?
Більше 9 часов. Бо нас просто реально не могли забрати, не могли під'їхати, бо дуже сильно обстрілювали. І от, ну, да, я пролежав десь більше 9 часов з турнікетами. Хлопці мені воду оту давали, перекусити. Я бачив повреждення своєї лівої ноги, коліно воно все було розвернуте, кості було видно. Ну, я приблизно розумів, що вже там нічого не зробиш. Ну, не думав, що буде. Ну, і так високо.
Получається, бо турнікетний синдром, дуже довго з турнікетом я пролежав, то прийшлося ампутувати дуже високо.
Евакуація, потім ампутація і зміна лікарень для проходження реабілітації.
Мені не сказали, то що боялись моєї реакції, я вже узнала від лікаря. Коли вже нам треба було заходити до нього в палату, він мені сказав, що в нього ампутація. І я тоді дуже сильно розплакалась, тобто в мене був шок. І лікар сказав, або ви зараз заспокоїтесь і йдете до нього в палату, або я вас не впущу. Я зайшла в палату нормально. Ну, він, знаєте, такий був, він не розумів взагалі, що відбувається. Ну, я розказала їм, що тато тепер не такий, як завжди був. Ну, він буде їх любити, ну, він завжди буде такий, але вигляд в нього буде зовсім інший. Я їм показувала на картинки, ну, от людей, які вже на протезах. Пояснювала, і нічого, вони нормально. Тобто, якби він приїхав додому, він боявся їхати додому, він мені одразу сказав, я боюсь, вони мене не приймуть. Кажу, приймуть. Він приїхав додому і, знаєте, вони зайшли в хату, він сидів на кріслі, і вони підбігли до нього. Мілана розплакалась. Сергій, то ні, він ще маленький, він не розуміє. А Мілана плакала, вона довго від нього навіть не відходила.
Поначалу важко було. Все боліло, все постійно операції робили. І <clears throat> почки заводили заново, все. Ну як, мені ще в Дніпрі, коли я прийшов у себе, сказали, що будемо ампутувати ногу. Ну, я тільки оце почув і опять виключився, і все. А вже як у Білій Церкві я проснувся, тоді вже побачив, що ноги немає. Ну, я не думав, звісно, що так високо. Ну,
Раніше, як він тільки приїхав з Білої Церкви, це було в січні місяці, то він не міг навіть сам пересісти в крісло. Тобто я його піднімала, пересаджувала, потім назад садила, він цього робити не міг. Сам він на кріслі не передвигався, я його катала, вивозила на двір, ну, потім обратно в хату. А зараз це він все робить сам. Тобто він сідає, він встає, він все робить сам. І от зараз у нього вже протез є, він учиться на ньому ходить, він вдіває його сам. Тобто він вдів, да, може я там чуть-чуть йому поможу встати, тому що дуже низько, йому важко. І все, він встав, взяв костиль і пішов. Помаленьку, звісно, це маленькі кроки, але він старається.
Електричне крісло колісне з'явилось у Миколи саме завдяки побратимам з фонду сприяння 25-й бригаді.
у мене було оце ось, ну, обичне оце колюсне вдома. Вже мені привезли. А потім вже, да, привезли мені електричну коляску. То мені, звісно, набагато легше, я міг сам і по дворі поїздити, і виїхати на вулицю.
І, ну, легше. Не треба мене тягати, що я сам можу куди захочу, туди їхати.
Мілана зі школи приходить, вона рюкзак бросає, вона курточку кидає, бігом до мій папа, вона до нього біжить, обнімає. Ну, вони за ним страшне. Тобто, я вам скажу, їхні стосунки стали, ну, крепші. Ну, тобто вони почали якось, він до них почав краще відноситися. Тому що він каже, навіть коли він получив поранення, він мені розказував, що він лежав там під деревом, і він розумів, що каже, я должен вижити, тому що в мене є діти. Ради них я должен вижити. І зараз, я вам скажу, вони не так до мене відносяться, як до нього, вони за ним аж трусяться. Набагато ближче. От навіть коли я була з ним в Білій церкві, все дуже змінилось. Ми поняли, що нам потрібно цінити друг друга. Тому що ми не знаємо, що буде завтра.
Дякую, можна? Дякую дуже сильно. Настя каже, що дуже вдячна бригаді та реабілітаційному центрові. Їхнє улюблене заняття – дивитися вдвох фільми та пити каву. А мріють про відпустку разом з дітьми у якесь красиве і спокійне місце, коли закінчиться війна.